Вийшов равлик погуляти, на листочку погойдаться. А коли захоче спати, у мушлю сховається. Малятка, знайдіть всіх равликів його друзів. Подивіться уважненько, де вони заховалися. Скільки равликів? Так, багато. Равлики хочуть з вами погратися. Поставили равликів так, щоб вони стояли один за одним від великого до маленького. Якого равлика ми поставимо першого? Великий. Наступний який? Маленький. І останній найменший. Равлики трішечки втомилися і хочуть відпочити. Давайте посадимо равлика на листочок. Чи всім равликам вистачило листочків? Так. Скільки листочків? Листочків стільки ж, скільки й равликів. Правильно. Чого більше? Равликів чи листочків? Їх порівну, так. Дивіться, один равлик залишив листочок. Чого менше, равликів чи листочків? Вірно, равликів. Наскільки равликів менше? Равликів менше на один. А чого більше, равликів чи листочків? Вірно, листочків. Наскільки більше листочків? Листочків більше на один. Молодці. У річці жили веселі жабенята. Вони дружили з равликами. Скільки равликів? Давайте порахуємо. Один, два. А скільки жабенят? Один, два. Кого більше, равликів чи жабенят? Так, їх порівну, правильно. З'єднайте равлика із жабенятком.
Жабеняткові сумно одному. Давайте зробимо йому друга. Розглянемо, з яких геометричних фігур він складається. З кружечка, з трикутника і овала. Малята, складіть такого самого друга жабеняткові. Великий трикутник, два маленьких, овал – це голова, два кружечка – це очі, і намалюйте посмішку.